Вибачення, але я скажу одне, що я пам'ятаю, як до Шевченка відносилась моя бабуся, яка народилася в 903 році. Я пам'ятаю, як до Шевченка відносився мій батько 23 року. Я знаю, як до нього відношусь я, я знаю, як до нього відносяться наші діти.
Ну, бачите, значить, це звичайно, я з вами згідна, не всяка молодь, не всі молодь, не вся це думає так і.
В школі, да.
Так хай не торкається цього святого своїми.
Ну, що зробиш?
Ви знаєте, для того, щоб зацікавити, будемо, до Шевченка, Бузина написав «Вурдалак».
Кожного своя думка.
І багато хто прочитав цей твір, тому що він подав його, будемо казати, що зовсім з іншого точки зору. Але скажіть мені, будь ласка, це нормально чи не нормально, що Шевченка прочитали, будемо казати, що не в Васильченка, а прочитали, будемо казати, що в Бузини? Як ви вважаєте? Як учитель української мови і літератури.
Я вважаю, що діти мали би прочитати ще щось, крім Бузини, щоб порівняти і сформувати на основі цього свою власну думку.
От про що ж і мова?